Е, сьогоднішня тема інерція, інертність, маса тіла і вимірювання маси тіла. Відповідно, сьогодні ми познайомимося із причинами руху і явищем збереження руху. Якщо раніше ми просто вивчали швидкість, тобто в нас було тіло, чомусь воно отримало швидкість, то сьогодні ми попробуємо з'ясувати, що буде з цим тілом після того, як воно отримало швидкість, і чому саме воно таку швидкість отримує, і що є причиною такого отримування. Отже, всі ми знаємо, що для того, щоб тіло почало рухатися, треба прикласти певні зусилля. Штовхнути е, там, м'яч, копнути м'яч, е, кинути камінь, е, в машині двигун, відповідно, є причиною руху, в велосипеді те, що ми крутимо педалі, тобто ми, нам потрібно прикласти зусилля або якомусь іншому тілу прикласти зусилля, щоб ще одне тіло почало рухатися. Наприклад, м'яч, вдаряючись в інший м'яч, він так само буде причиною руху іншого м'яча. Отже, для того, щоб рух відбувся, щось має відбутися, щось має вплинути, прикластися якісь зусилля, щоб інше тіло, чи це саме тіло почало рухатися. Тобто, фактично треба, щоб одне тіло подіяло на інше, і тоді друге тіло починає рухатися. Без цього, без ці, без цієї дії рух не відбувається. Навіть якщо ми візьмемо падіння там, тіла, ми підняли м'яч, умовно, на висоту один метр, тримаємо його руками, ми його відпускаємо, він починає падати. Чому він починає падати? Тому що його починає тягнути до себе земля. Ми знаємо, що земля притягує всі предмети, і тому, як би ми не старалися кинути щось, ці предмети все одно будуть повертатися назад на землю, тому що земля їх до себе тягне. Проте, чому вона тягне, ми вже будемо розбиратися пізніше, коли будемо вивчати відповідно тяжіння. Зараз ми просто говоримо, що земля до себе всі ці тіла тягне. І якщо ми надали тілу рух, тобто ми, тіло має швидкість певну, то що далі відбувається з цим тілом? Тіло, ми знаємо, що воно через деякий час воно зупиниться. От ми запускаємо е, шайбу по льоду, як там в книжках розписують. Запустили шайбу по льоду, вона, здається, рухається, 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 але через деякий час зупиняється. Ми копаємо м'яч. М'яч котиться по траві, він далеко пролітає, але він все одно через деякий час зупиняється. Ем, Їдемо на велосипеді, ми сильно розігналися, педалі не крутимо, поставили ноги на педалі, ми все одно через деякий час нам доводиться або знову крутити педалі, бо ми зупиняємося, або нам треба стати. Тобто після того, як ми надали тілу рух, воно зупиняється. Чому? Бо на це тіло діють інші тіла. Наприклад, на саму шайбу буде діяти лід.
Він буде перешкоджати руху цієї шайби. Ми потім будемо вчити, що це буде тертя виникати. Якщо ми говоримо про м'яч, то м'яч, який котиться по траві, на нього так само буде діяти трава, на нього буде діяти повітря, і він через те буде зупинятися. Те саме з нами на велосипеді. Якщо ми розкрутили педалі, ми продовжуємо рухатися, і, відповідно, все одно ми зупиняємо. Чому? Бо на нас діє повітря, протидіє нам, щоб ми не рухались далі, і так само діє, відповідно, тер, дорога на, наші, на колеса нашого велосипеда. Вона протидіє руху цих коліс по, відповідно, по самій цій ж дорозі. Тобто відбувається кожен раз протидія. І тому ми не зможемо зробити вічним рух. Тобто, що ми запустили якесь тіло, воно обов'язково, якщо ми говоримо про землю, воно обов'язково колись зупиниться. Навіть якщо ми візьмемо, наприклад, на воді. Візьмемо, запустимо якийсь кораблик, то він все одно через деякий час зупиниться, тому що вода і повітря на ньому будуть діяти, він, вони будуть перешкоджати. Але в деяких моментах ми можемо говорити, що е, коли на тіло діє маленьке, маленьке зусилля від іншого тіла, то це тіло продовжує довго рухатися. Ну, та сама шайба по льоду, вона може дуже довго рухатися. Е, якщо ж ми її запустимо, наприклад, по піску, то вона, звичайно, буде рухатися набагато менше. І, бо пісок сильніше буде діяти на цю шайбу, ніж, скажімо, лід на шайбу. І тому в деяких моментах ми говоримо, що тіла значно слабше діють. І тому е, в нас є таке поняття, як поняття інерції, або рух за інерцією. Ми знаємо, що коли на тому ж самому велосипеді розігнатися по рівній дорозі, поставити ноги на педалі, ну тобто, щоб педалі не крутилися, то е, відповідно ми будемо оце рухатися деякий момент часу, деякий там час. І оцей рух ми називаємо рухом за інерцією. Або коли ми біжимо, ми намагаємося повернути, дуже різко намагаємося повернути, то ми чомусь ще продовжуємо деякий час рухатися далі, трошки. І це ми теж кажемо, за інерцією рухаємося. От, тому є отаке поняття, як інерція. Що це за, власне, за поняття інерції? Вчені е, допускали раніше, що якщо на тіло зробити так, щоб на тіло не діяли інші тіла, то це тіло буде безкінечно рухатися. І, відповідно, такий рух називається рухом інерції. Або інерцію назвали тоді явище збереження швидкості руху тіла. Ну, безкінечно воно може зберігати. Але, звичайно, на Землі такого, таких умов немає. Тому є інше, є інша можливість створити інерцію. Треба зробити так, щоб е, коли на це тіло діють якісь тіла, то їхня дія компенсувалася. Наприклад, є в нас ось м'яч.
Є в нас м'яч, і цей м'яч лежить, е, цей м'яч наш лежить на землі. Ось він, м'яч є. Зараз я візьму товстіший олівець. Цей м'яч лежить на землі, так? Відповідно, якби землі не було, то цей м'яч проводився, про, пролітав би б далі, донизу. Але земля ніби компенсує те, щоб він не провалювався донизу. М'яч тисне на землю, а земля тисне, ну, відповідно, на м'яч виходить. І ніби компенсується дія м'яча на землю. Це такий зразок. А от інший зразок, коли ми говоримо про шайбу. Наприклад, шайба на льоду. Що о, маємо ми з шайбою? Значить, шайба сповільняється, от шайба наша рухається сюди, в цю сторону. Але сама, сам лід діє на шайбу в протилежну сторону. Тобто заставляє шайбу ніби рухатися взад. Ну, тобто він ніби зупиняє. Тому якщо він зупиняє, то він діє в протилежну сторону лід до тої шайби. Шайба від тої дії льоду зупиняється. А от щоб вона не зупинялася, що нам треба зробити? Нам треба зробити так, щоб якісь зусилля заставляли шайбу е, компенсувати дію цього льоду. Тобто чуть-чуть підштовхували з такими ж самими зусиллями, як той лід діє на шайбу, з такими самими зусиллями підштовхувати шайбу в ту сторону, куди вона летить, і вона буде летіти безкінечно. І ми подібний принцип використовуємо в двигунах. Якщо в нас є, наприклад, човен чи корабель, ось, то коли вони пливуть, так, от корабель пливе сюди, в цю сторону, оце в нас вода, так, корабель пливе в цю сторону, і, відповідно, вода на цей же ж корабель діє в протилежну сторону. Якби е, корабель не мав би власного двигуна, то він би зупинився. Але так як в корабля є свій власний двигун, то він просто компенсує дію цієї води, фактично, і він заставляє рухатися з тією швидкістю е, той корабель, як він отримав. Тобто двигун надав йому швидкість, ніби надал, надалась якась швидкість, там п'ять метрів за секунду умовно. Вода перешкоджає цьому руху. Вода хоче сповільнити цей корабель. Але корабель тоді своїм двигуном компенсує дію води, і він по гладкій поверхні, тобто коли немає хвиль, немає ніяких поворотів, він собі за рахунок тої компенсації е, дії води своїм же ж двигуном буде продовжувати рухатися з цією швидкістю п'ять метрів на секунду. І ми можемо говорити тоді про е, відповідно явище інерції, що корабель зберігає свою швидкість. Тобто, ну, у нас є ще фактично деяке тіло, яке називається двигуном, яке надає самому кораблю цю швидкість і перешкоджає дії води на цей корабель. Ось, оце в нас також є явище інерції. Але тут вже яскраве явище інерції, що якщо тому кораблю не треба нікуди повертати, не треба ніде зупинятися, то він буде рухатися собі з однією тією швидкістю. От. Звичайно, що раніше таких прикладів з інерцією не було, коли там в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому столітті досліджували. Тому що тоді, ну, єдиний приклад міг бути якийсь там човен, в якому гребці. Той самий пливе він човен по воді, гребці роз... нагребли, набрали швидкості, от, підняли весла, цей човен пливе. Ясно, що він через деякий час зупиниться. Але коли вони б по чуть-чуть підпихали б того, ну, по чуть-чуть, вже не з, не з великими зусиллями там, підпихали би, то от у нас є також явище інерції. Або е, там кінь в возі. Є в нас віз, є в нас кінь. Так, кінь ви надав швидкість якусь там возові, і далі кінь фактично рухається, цей віз майже не діє на нього, тому що йому по чуть-чуть треба підтягувати. Бо що буде кінь робити? Він буде компенсувати дію дороги на самий власний віз, по чуть-чуть підпихаючи цей віз. І якщо дорога рівна, без ніяких камінців, перепадів, поворотів, там, спусків до гори донизу, то кінь може рухатися з тягнути віз з однією тією швидкістю, і тут ми практично маємо так само явище інерції для воза, що одне тіло, <clears throat> дорога діє, перешкоджає руху воза, власне, самого, ми не про коня говоримо, а кінь дозволяє компенсувати дію цієї дороги на віз, і він по чуть-чуть ніби підтягує до себе цього воза, і таким чином, якщо дорога рівнесенька, не без поворотів, то отут у нас так само буде відбуватися явище інерції. Ось. І вчені от такими способами практично довели, що це явище інерції існує, але, на жаль, на Землі такого, щоб не, не, не діяли інші тіла, е, немає. Тому ми говоримо про компенсацію дії одних ті, ді, одних тіл на інші. Якщо ми візьмемо в космосі в вакуумі, ну, можливо, там і можна зробити там інерцію. Тобто, якщо ми запустимо якийсь там камінь, він буде летіти вдалеко від будь-яких планет, то тоді ми можемо говорити про явище інерції відповідно для цього каменя, тому що на нього Ні, там немає ніяких газів, ні повітря, нічого, і на нього нічого не буде діяти, він собі буде безкінечно, безкінечно летіти, поки не потрапить десь близько до якогось масивного предмета, там якогось астероїда чи планети, чи іншого якогось тіла, яке притягне його до себе. А якщо на шляху цього каменя не буде того всього, то він собі буде летіти безкінечно довго, скільки йому там треба. Ось, прикладом цього є, наприклад, комети, прикладом цього є якісь метеорити, які відірвалися, але вони, пролітаючи біля Землі, Земля їх до себе затягує, ці метеорити, і вони падають на Землю. А якщо ж метеорит летить десь далеко від Землі, від місяця, від Сонця, то він собі буде летіти практично безкінечно довго. Ось, оце є явище інерції. Далі. Якщо ми говоримо про те, як змінюється швидкість тіла, то ми знаємо, що чим що швидкість тіла змінити важче, чим це тіло більше. Ну, наприклад, копнути м'яч е, футбольний або навіть тенісний м'ячик і копнути м'яч, наприклад, е, баскетбольний. Баскетбольний м'яч більший, а відповідно тенісний м'яч менший. І коли ми копаємо баскетбольний м'яч, він летить, ну, на невелику відстань, бо ми знаємо, що він важкий, так? А тенісний м'яч, він летить на велику відстань, бо ми знаємо, що він, він маленький, відповідно, він летить далі. І в цьому проявляється ще одне явище. Це явище інертності. Явище інертності полягає в тому, що швидкість тіла змінити дуже важко. А що таке зміна швидкості тіла? Це або тіло перебувало в стані спокою, лежало просто, от той наш м'яч, він лежить, ми його копаємо, ми надаємо йому швидкість. І відповідно тенісний м'яч лежить, і баскетбольний м'яч лежить, і відповідно тенісному м'ячу легше змінити його швидкість, а от баскетбольного м'яча швидкість змінити набагато важче. Але якщо ми поряд покладемо, наприклад, гирю, там шістнадцять там, чи тридцять два кілограми, так? Зараз ми вже проговоримо про масу, але чуть-чуть пізніше про неї скажемо. От, то цю гирю фактично ми, ну, під час удару ногою наш нога заболить, а ми її не зрушимо. Або якщо зрушимо, то на декілька сантиметрів. Чому? Бо важко змінити її швидкість. Тут так само інший випадок. Наприклад, ем, зміна швидкості може полягати в набиранні швидкості, а може й полягати в гальмуванні. Е, їде, їдуть поряд легковий і вантажний автомобіль. Наприклад, вони їдуть по місту, і перед ними е, був зелений сигнал світлофора. Тут сигнал світлофора стає червоний, і вони починають одночасно гальмувати з однакової швидкості, наприклад, шістдесят кілометрів за годину. І ясно, що першим загальмує е, легковий автомобіль.
Вантажний автомобіль загальмує набагато пізніше, ну, тобто він зупиниться набагато пізніше, тому що він важкий, він великий. І швидкість такого великого автомобіля так само важче змінити, ніж швидкість легкого, легкового автомобіля. А якщо ми говоримо, наприклад, про потяг, то для потяга, щоб він зупинився, йому треба величезний, величезну відстань, бо він дуже-дуже важкий, і його інертність дуже велика, йому важко змінити свою швидкість. Тому явище інерції полягає в тому, що е, важкості змінити швидкість. Чи то швидкість, швидкості в нього не було, її треба збільшити, чи то швидкість навпаки була, її треба зменшити. І оця інертність полягає в тому, що важко зробити оцей процес. І ця важкість зміни цієї швидкості буде залежати від такого поняття, як маса тіла. Маса тіла, в принципі, нам знайома, тому що ви його вчили і в молодших класах, і масою тіла ми користуємося для зважування тіл. Ми теж це про зважування будемо говорити пізніше, коли будемо говорити про силу тяжіння. Але ми пам'ятаємо, що маса є. Маса є тому, що будь-яке тіло складається з атомів. Атоми маленькі, вони невидимі, їх багато в тілі, але кожен атом має масу, і саме тому маса буде існувати завжди. Ми деколи будемо плутати поняття маси і ваги, що ми в нашому повсякденному житті робимо, але ваги може не існувати, ви це теж потім побачите. А от маса існує завжди, якщо тіло складається з атомів, бо кожен атом має мале, який би він, він не був, він має масу, хоч вона дуже маленька, але за рахунок того, що атомів дуже-дуже багато в тілі, і тому маса тіла існує завжди, де б воно не було, чи воно буде на землі, чи воно буде в космосі, чи воно просто буде падати, чи воно кудись буде летіти, маса буде завжди. Ваги може не бути, це ви потім побачите. А от маса існує завжди. От, масу тіла ми будемо позначати буквою М. Е, і, відповідно, ми будемо е, масу вимірювати в одиницях, які називаються кілограмами. Ви знаєте з математики, що крім кілограмів існують і грами, і тони, і все інше, але саме кілограми використовуються в системі Сі як основна одиниця вимірювання маси. А грами, тони, центнери, вони міліграми, там, карати, мікрограми, вони все є похідними, тобто не основними, а вони походять від кілограму. Чомусь так історично придумали, і саме так у нас зараз є, що кілограми є основними, а все інше є похідними. І тому в більшості задач ми будемо масу перетворювати з якихось там одиниць тонн, грам, перетворювати в кілограми. І саме кілограми використовувати як основну одиницю вимірювання маси. Тепер, от ми знаємо про масу. Що ж, як ми масу можемо визначити? Ну, ми знаємо, що масу можна визначити за допомогою ваги, яка там у вас є умовно в магазині, ви бачили її. Вага в магазині являє собою електронний прилад, на який ви кладете щось там, біжать цифри, і вони все показують. Але раніше масу визначали іншим приладом, який називається терези. Ну і в принципі, зараз ним мало користуються, тому що перейшли на електронні терези. Вони трошки відрізняються. Що являють собою терези? Терези фактично являють собою палку, яка якимось чином закріплена. Ну, це у нас типу основа. До цієї палки прикріплена ще одна палка, на якій висить дві, як називають, шальки. На нитках закріплені дві посудинки невеличкі, дві мисочки. І в ці мисочки, відповідно, зроблені так, що коли ми туди нічого не поклали, то ці мисочки заставляють ось цю, оцю поперечну палку стоя розміщуватися горизонтально. Коли е, ми на цю мисочки, які називаються шальками, покладемо якесь тіло, то рівновага терезів порушується. Тобто оця, якщо ми поклали сюди тіло, то ця шалька рухається донизу, бо вона важча, а ця, відповідно, піднімається доверху і тереза рівноваги, е, рівновага терезів порушується. Що треба зробити, щоб рівновагу відновити? Відповідно, нам, ми на другу шальку складаємо важки певної маси, яку ми знаємо наперед, вони там, наприклад, пронумерована, і ми складаємо важки до тих пір, поки рівновага не відновиться. Тобто це знову оця палка поперечна не стане горизонтально. Тільки тоді, коли вона стала горизонтально, ми можемо сказати, що маса оцих важків в сумі, ми їх додали, там може в нас бути декілька важків, дорівнює масі нашого тіла. Ось це самий простий спосіб визначення <clears throat> ваги, маси тіла. Зараз, звичайно, є інші способи, там, інші там, ваги, там, різноманітних конструкцій. Але отакий самий простіший, і лише на основі нього, в принципі, і діють всі інші ті ваги. Тільки там чуть-чуть по-іншому вони зроблені. Може бути так, якщо нам треба важити, ну, визначати масу тіла якогось величезного розміру, там, чи величезної маси, то ці е, шальки можуть бути, ну, ці, ця палка може бути такою, що з, одне, з одної сторони вона довша, з другої коротша. Відповідно, тоді треба менше важків, щоб зрівноважити м, оцю важке тіло. Але там теж є свої закони, але основне, що отаким чином визначають масу тіла.
Але масу тіла можна визначити і по-іншому. Масу тіла можна визначити по тому, як тіло набирає швидкість. От, якщо ми візьмемо м'яч, так? <clears throat> Ми беремо баскетбольний м'яч, кидаємо його, легенько кидаємо. Ми знаємо, що цей м'яч прорухається якусь певну відстань. Тоді, якщо ми візьмемо цей м'яч, кинемо сильніше, він отримує, він прорухається більшу відстань. І ми можемо сказати ще інше, що якщо швидкість тіла одна, ну там менша, то відповідно зусилля ми приклали менше, тіло менше прорухалось. Якщо швидкість тіла буде більшою, ми надали йому, то й зусилля ми більше приклали, і тіло прорухалося далі. Ось тому, відповідно, масу можна використати як і, чи вимірювати масу можна по зміні швидкості. Тобто, якщо ми візьмемо два тіла, ось умовно, візьмемо два тіла, з'єднаємо їх якимось чином, наприклад, у нас буде два візки. Ми їх посередині з'єднаємо якоюсь такою пружною стрічкою, ну, умовно лінійкою металевою, яка буде розгинатися. Якщо ми сюди покладемо тіло певної маси і сюди, якщо, от, наприклад, ось тут буде один кілограм, і тут буде один кілограм, ось цю ми е, лінійку з'єднали ниткою, ми цю нитку можемо перепалити. От ми з'єднали ниткою, стягнули докупи, поставили візки. Коли ми цю нитку перепалюємо, то відповідно оця лінійка намагається розігнутися, і вона буде заставляти оці два тіла рухатися в різні сторони. Але оскільки маси їхні одинакові, то й швидкості, які вони отримують, будуть так само одинакові, ві один і ві два. І е, відповідно ми можемо собі таке написати, що маса першого тіла на швидкість першого тіла буде дорівнювати масі другого тіла на швидкість другого тіла. Ну або на зміну швидкості. Але так як на швидкість дорівнювала спочатку нулю, не, не було швидкості, то після того, як розпалилося, розлетілося, воно все нормально. Якщо тіла одинакової маси, то й швидкості будуть одинаковими. Але якщо, тіл, якщо ми візьмемо, наприклад, не один кілограм, а кілограмів умовно чотири, то й швидкість цього тіла буде в чотири рази меншою. Тобто оцього буде швидкість умовно хай там десять метрів за секунду, а цього тоді стане в чотири рази менше, два з половиною метри за секунду. Але добуток маси на швидкість буде одною і тою самою. І якщо ми навіть не знаємо масу тіла, то ми можемо Поміряти швидкість, і в нас вийде, що маса тіла буде дорівнювати маса першого тіла на швидкість першу поділити на швидкість другу. І таким чином ми можемо визначати масу. Ну, звичайно, цей спосіб незручний, тому що нам треба вимірювати швидкість, якимось пев... з певними зусиллями штовхати, тому в більшості випадків <clears throat> швидкість вимірюють за допомогою зважування на терезах чи на вазі. Але хоча такий самий спосіб для вимірювання швидкості чи маси, маси, точніше, за допомогою швидкостей, також існує, але він в першу чергу, наприклад, використовується десь для величезних тіл, масу яких не можна поміряти. Ну, там, астероїдів, метеоритів і всякого, всякого такого. Ось. Сьогодні ми от розглянули з вами явище інерції, інертність і масу тіла.